Шукаєш веб-камеру для стрімів? І так, щоб одразу з підсвічуванням, якісною картинкою та хорошим мікрофоном, тоді я маю для тебе дещо особливе. Це Lorgar Circulus 910.
Веб-камеру ви отримаєте у щільній екологічній картонній коробці, на якій буде вказано основні переваги. Не забудьте забрати свій брелок від Lorgar, перш ніж утилізувати коробку.
Камеру оснащено вбудованою кільцевою підсвіткою, що робить будь-яке місце схожим на студію.
Вбудована кільцева лампа розміру 5,5 дюймів з 36 світлодіодами забезпечує чудове освітлення за будь-яких умов. Перевагою лампи є можливість відрегулювати яскравість і обрати колірну температуру – теплу, нейтральну чи холодну. Також лампа може слугувати додатковим джерелом освітлення для вашого робочого простору.
У Lorgar Circulus 910 встановлено сенсор від Sony, а також лінзу із цільного скла, що забезпечує високу якість зображення.
Сенсор Sony STARVIS із кутом огляду 80 градусів дозволяє записувати відео в роздільній здатності 2К 30 кадрів за секунду. Також підтримується Full HD 30 та 60 кадрів за секунду, трьохкратний цифровий зум, автофокус, автоматична яскравість та баланс білого. Стереомікрофони з активним шумозаглушенням гарантують, що ваш голос звучатиме чітко. Магнітна кришка конфіденційності зручно кріпиться до задньої частини камери, коли ви знімаєте її з об'єктиву.
До комплекту також входить універсальний штатив.
Компактний штатив має 4 секції та може висуватися на висоту до 73 см. Стандартний роз'єм дозволяє використовувати його з іншими аксесуарами. Circulus 910 підтримує швидке підключення за допомогою кабелю Type-C та сумісна з Android, macOS, Windows і Smart TV.
Lorgar Circulus 910 – це незамінний помічник твого самовираження та якісного зв'язку зі світом. А вбудоване світло та комплектний штатив дозволяють створити міні-студію з будь-якого куточку твого дому чи офісу.